Всім великий привіт! Мене звати Люба. Це щотижневий огляд знижок в АТБ з першого по сьоме березня. З фруктів на акції апельсини по сорок дев'ять гривень за кілограм та грейпфрут п'ятдесят шість гривень за кілограм. Цукерки в коробці «Вечірній Київ» та «Чоколатерія» по сто шістнадцять гривень за упаковку. Та асорті шістдесят три п'ятдесят. А також від сьогодні діють весняні знижки по восьме березня. Консервована кукурудза делюкс, вага триста сорок грам. Ціна тридцять чотири гривні. Горошок делюкс, вага чотириста грам. Коштує тридцять дві гривні. Горошок від «Своя лінія», вага чотириста двадцять грам. Ціна тридцять гривень. Кукурудза «Своя лінія», вага триста сорок грам. Ціна тридцять гривень. Консервована цукрова кукурудза від фірми «Верес», вага триста сорок грам, двадцять вісім гривень тридцять копійок. Та зелений горошок чотириста двадцять грам. Ціна двадцять дев'ять гривень. Консервовані ананаси шматочками у сиропі. Вага п'ятсот шістдесят п'ять грам. Ціна п'ятдесят гривень. Як бачите, весняна знижка. Консервоване манго шматочками у сиропі. Вага чотириста двадцять п'ять грам. Ціна п'ятдесят сім гривень. Консервований ананас з кільцями у сиропі. Вага п'ятсот шістдесят п'ять грам. Ціна п'ятдесят дві гривні. Квасоля у томатному соусі від фірми «Верес». Вага чотириста грам. Коштує тридцять чотири гривні. А також червона квасоля. Ціна тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Чорні оливки без кісточки від торгової марки «Своя лінія». Вага упаковки сто вісімдесят п'ять грам. Коштують двадцять вісім гривень. Зелені оливки без кісточки. Вага сто дев'яносто грам. Ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Томатна паста. Вага упаковки сімдесят грам. двадцять п'ять відсотків томатів. Ціна тринадцять гривень вісімдесят копійок. Соус зі смаком сиру від торгової марки «Розумний вибір». Вага упаковки сто вісімдесят грам. Коштує чотирнадцять гривень. Соус сирний від фірми «Щедро» із сиром пармезаном у зручній упаковці. Вага двісті грам.
Коштує двадцять чотири гривні. Соус чесниковий від фірми Густо. Вага сто вісімдесят грам. Ціна за упаковку вісімнадцять гривень. Яблучний оцет від «Розумний вибір». Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна вісімнадцять гривень. Кока-кола без цукру. Об'єм один літр. Коштує двадцять дві гривні. Солодка водичка від Біола. Чамбо. Об'єм два літра. Ціна двадцять п'ять гривень. Солодка водичка з ананасом. Об'єм два літра. Ціна двадцять п'ять гривень. Шоколадки від Millennium. Серія Very Peri. Цедра апельсину та мигдаль. Арахіс та солона карамель. Вага вісімдесят п'ять грам. Ціна в асортименті двадцять одна гривня. Шоколадки від Millennium з мусовою та малиновою начинкою або з мусом та вишневою начинкою. Ціна в асортименті двадцять гривень. Вага дев'яносто п'ять грам. Шоколадки від Millennium. Вага сто грам. Мигдаль та журавлина. Мигдаль та карамель. Мигдаль та кокос. Ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок в асортименті. Великі шоколадки від Мілка. В асортименті. Ціна дев'яносто одна гривня. Цукерки від торгової марки «Своя лінія». Чорнослив з волоським горіхом. Ціна за сто грам двадцять одна гривня двадцять сім копійок. Цукерки глазуровані кондитерською глазур'ю. Ціна за сто грам тринадцять гривень дев'яносто копійок. Шоколадні цукерки від Конті. Золота лілія. Ціна за сто грам дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерки «Пташка-мармелашка». Ціна за сто грам п'ятнадцять гривень чотирнадцять копійок. Цукерки «Престижний віночок». Ціна за сто грам тринадцять гривень вісімдесят копійок. Печиво «Ізюмінка». Здобне. Від торгової марки «Своя лінія». Вага триста грам. Ціна тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Печиво із згущеним молоком. Вага упаковки триста п'ятдесят грам. Від торгової марки «Розумний вибір». Ціна за упаковку сорок шість гривень тридцять копійок.
Кава мелена. Вага двісті п'ятдесят грам. Ціна сто тридцять чотири гривні. Та більша упаковка п'ятсот грам. Коштує двісті сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Мелена кава Шібо. Вага упаковки двісті сімдесят п'ять грам. Ціна за упаковку вісімдесят вісім гривень двадцять копійок. Кава в зернах. Чорна карта. Вага п'ятсот грам. Коштує двісті дев'ять гривень. Мелена кава від Чорна карта. Вага двісті тридцять грам. Ціна вісімдесят сім гривень. Розчинна сублімована кава. Вага упаковки сто сорок грам. Ціна кави сто вісімдесят гривень. Кава Якобс Монарх. Сублімована розчинна. Вага двісті вісімдесят грам. Ціна триста тридцять три гривні. Кава Чорна карта. Розчинна. сімдесят п'ять грам. Ціна за упаковку сімдесят одна гривня. Розчинна кава в більшій упаковці від Чорна карта. Вага сто двадцять грам. Ціна за упаковку сто сім гривень п'ятдесят копійок. Та у великому об'ємі двісті п'ятдесят грам. Ціна за упаковку двісті тринадцять гривень. Кава Маккофе. Вага сімдесят грам. Коштує п'ятдесят чотири гривні. Розчинна кава Якобс у скляній тарі. Вага сто дев'яносто грам. Коштує двісті десять гривень. Макаронні вироби від Делюкс у формі метелика. Вага п'ятсот грам. Ціна за упаковку сорок сім гривень. А також у формі витків. Ціна сорок п'ять гривень. Вермішель сорок чотири гривні. Макаронні вироби Тая. Спагетті. Вага чотириста грам. Ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Макаронні вироби від торгової марки «Своя лінія». Витки. Вага чотириста грам. Ціна тридцять одна гривня.
А також у формі спіраль. Ціна тридцять дві гривні. Макаронні вироби. Своя лінія. Вага чотириста грам. Ціна тридцять чотири гривні. Форма витки. Ціна тридцять дві гривні. Зелений чай від торгової марки «Своя лінія». Вага вісімдесят грам. Ціна тридцять чотири гривні. Чай «Своя лінія» з полуницею та вершками. Ціна тридцять дев'ять гривень. Чорний чай «Своя лінія». Вага вісімдесят грам. Листковий. Ціна тридцять вісім гривень. Чорний чай «Шерлок» двадцять п'ять пакетиків. Ціна двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. А також розсипний. Вага сто грам. Ціна сорок дев'ять гривень. Чай «Шерлок» Golden Ceylon двадцять п'ять пакетиків за двадцять дев'ять гривень та сто грамовий за сорок дев'ять. Чай від «Розумний вибір». М'ята та ромашка. В упаковці двадцять пакетиків. Ціна в асортименті одинадцять гривень. Чай Ловаре. Чорний чай, чорний чай з бергамотом та зелений. двадцять чотири пакетика. Ціна в асортименті тридцять одна гривня. Чай Ловаре «Імбирний ранок» двадцять пакетиків. Ціна двадцять п'ять гривень. Чай Ловаре з різними ароматами. Ціна в асортименті тридцять дві гривні. В асортименті десертний, бризки шампанського та сто одна ніч. Йогурт «Галичина». Смак полуниця. Вага нуль вісімдесят сім кілограма. Жирність два і два відсотка. Ціна сорок вісім гривень. Та також з лісовими ягодами. Йогурт «Галичина». Чорниця. Вага вісімсот грам. Та зі смаком абрикос. Ціна в асортименті сорок дев'ять гривень. Йогурт «Галичина» без цукру. Вага п'ятсот п'ятдесят грам. У пляшці. Ціна тридцять три гривні. Йогурт від торгової марки «Молокія». Ароматні лісові ягоди.
Ситні злаки. Вага сімсот сімдесят грам. Ціна в асортименті сорок сім гривень. Йогурт «Галичина» у стакані. Вага двісті шістдесят грам. Смак лісові ягоди. Вишня злаки. Черниця злаки. Ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Йогурт безлактозний. Полуниця. Ціна тридцять гривень. Йогурт десертний. Вишневе желе у шоколадній глазурі. Данісімо. Ціна в асортименті дев'ятнадцять гривень. Зі смаком солона карамель та шоколадні кульки. Йогурт питний від торгової марки «Своя лінія». один відсоток жиру, малина та персик. Вага чотириста грам. У плівці. Ціна йогурту шістнадцять гривень. Масло бутербродне шістдесят три відсотки жирності від фірми «Ферма». Ціна п'ятдесят вісім гривень. Масло жирністю сімдесят три відсотки від фірми «Ферма». Ціна сорок дев'ять гривень. Масло кисловершкове вісімдесят два відсотки жирності від фірми «Делюкс». Ціна дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. А також масло вагою чотириста грам, сімдесят три відсотки жирності. Ціна сто гривень. Вареники від «Своя лінія» з картоплею. Вага дев'ятсот грам. Ціна за упаковку сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Вареники з картоплею та печінкою. Вага дев'ятсот грам. Ціна п'ятдесят гривень. Вареники з картоплею та грибами від фірми «Три ведмеді». Вага вісімсот грам. А також від фірми «Три ведмеді» просто з картоплею. Ціна вареників з грибами сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. З картоплею шістдесят п'ять гривень. Пельмені по-українськи. Вага упаковки п'ятсот грам. Ціна сорок гривень.
Хінкалі фірмові від фірми Смакон. Вага упаковки вісімсот грам. Ціна сто гривень. Пельмені з яловичиною. Вага упаковки дев'ятсот грам. Своя лінія. Ціна дев'яносто дві гривні. Сир кисломолочний. Нежирний. Вага триста грам. Ціна упаковки тридцять сім гривень. Вершки до кави десять відсотків жирності. десять штук. Ціна шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Сметана Простоквашино. Вага сто вісімдесят грам. п'ятнадцять відсотків жирності. Ціна двадцять дві гривні. Сметана від Простоквашино двадцять відсотків жирності. Вага триста двадцять п'ять грам. Ціна сорок три гривні. Сирок з наповнювачем кокос. Від Розумний вибір. Ціна сім гривень. Молоко від Молокія два і п'ять відсотків жирності. Вага вісімсот сімдесят грам. Ціна тридцять три гривні. Молоко яготинське. У плівці. три і два відсотка жиру. дев'ятсот грам. Ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Продукт молоковмісний сирний. Тульчинка. Дружба та зі смаком грибів. Вага сімдесят грам. Ціна дев'ять гривень. Сир плавлений, скибковий. Від Своя лінія. Дружба та вершковий. Вага сімдесят грам. Ціна одинадцять гривень. Плавлений сирок від Комо. Вага сімдесят п'ять грам. Вершковий та бекон. Ціна п'ятнадцять гривень. Сир сулугуні. Вага упаковки двісті грам. Ціна п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Сир м'який фелата. Вага двісті тридцять грам. Ціна сорок гривень. Твердий сир від Комо сто п'ятдесят грам. Гауда. Коштує п'ятдесят одну гривню. Тостовий сир вісім пластинок. Чеддер та гауда.
Ціна в асортименті сорок гривень. Ковбаса першого сорту, куряча, від «Своя лінія». Вага п'ятсот грам. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ковбаса варена. Яловича. Ціна дев'яносто дві гривні. Виріб ковбасний, варений фаршевий, смачний з молоком. Від «Розумний вибір». Вага п'ятсот грам. Ціна сорок вісім гривень. Ковбасна нарізка. Вага вісімдесят грам. Золотиста. Ціна двадцять сім гривень. Салямі преміум. Напівкопчена. Перший сорт. Коштує двадцять дві гривні. Напівкопчена ковбаса губернська від «Своя лінія». Вага чотириста двадцять грам. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!